тисяча шістсот тридцять дев'ятий, двадцятого березня, в селі Мазепинці на Київщині народився Іван Степанович Мазепа, військовий та політичний діяч, меценат, гетьман України. А перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. Походив з відомого правобережного українського шляхетного роду Мазеп-Колединських. Закінчив Києво-Могилянський колегіум, Єзуїтську колегію у Варшаві, протягом трьох років навчався у Німеччині, Італії, Франції, Голландії. Грав на бандурі, захоплювався мистецтвом, колекціонував зброю, був талановитим поетом. Вільно володів польською, італійською, німецькою, французькою, татарською, латинською мовами. Тривалий час служив при дворі польського короля Яна другого Казимира. В шістнадцять шістдесят три му повернувся в Україну. Вступив на службу до гетьмана Петра Дорошенка, тисяча шістсот шістдесят дев'ятий, виконував важливі дипломатичні місії. Згодом став довіреною особою гетьмана Івана Самойловича. Після обрання гетьманом, тисяча шістсот вісімдесят сьомий, прагнув об'єднати українські землі в єдиній державі, відродити авторитет гетьманської влади. Припинилася громадянська війна, руїна, розпочалося економічне відродження країни, зміцнився міжнародний імідж України, спрямовував чималі кошти на церковне та цивільне будівництво в Києві, Чернігові, Батурині, Переяславі, Глухові. Фінансував будівництво Києво-Могилянської академії та Чернігівського колегіуму. Власним коштом збудував дванадцять нових храмів, ще двадцять відреставрував, дарував церквам дорогоцінні речі, зокрема, Пересопницьке Євангеліє, на якому присягають нинішні українські президенти. Відстоював інтереси українського православ'я в суперечках із верхівкою Московського патріархату. Для оборони південних рубежів побудував Новобогородицьку та Новосергіївську фортеці. Мазепа подобався жінкам. Однак після одруження з вдовою Ганною Фридрикевич прожив із нею майже тридцять п'ять років, а по її смерті опікувався двома своїми пасинками. Прагнення Івана Мазепи розширити автономію Гетьманщини йшли врозріз із політикою російського царя Петра. Під час Північної війни уклав угоду зі шведським королем Карлом дванадцятим, за якою Швеція мала забезпечити звільнення України з-під влади Москви за допомогу українців у війні проти московитів. Звідтоді всіх українців, що брали участь у національно-визвольному русі, росіяни зневажливо називали мазепинцями. Після поразки в Полтавській битві сімнадцятого червня сімнадцять нуль дев'ять го відступив у Бендери, Молдова, де й помер у ніч на двадцять другого вересня сімнадцять нуль дев'ять го. За розпорядженням царя Петра і Російська православна церква оголосила анафему Іванові Мазепі.
У вересні дві тисячі вісімнадцятого Вселенський патріархат повідомив, що ніколи не визнавав неканонічної анафеми, бо вона була накладена суто з політичних мотивів.